Для сучасного суспільства якісна та своєчасна інформація є однією з головних цінностей. Роль газет та інших друкованих видань у житті суспільства все ще важлива. Але зараз неабияку конкуренцію газетам і журналам складає вже навіть не телебачення, а інтернет. Саме з різноманітних інтернет-ресурсів сучасне покоління здебільшого дізнається про різні політичні, культурні, спортивні та наукові новини. Тому паперовим носіям інформації в реаліях сьогодення вже важко витримувати конкуренцію з інтернетом. І якщо великі друковані видання ще мають можливість виходити з мільйонними тиражами, то обласні чи районні газети здебільшого знаходяться на межі виживання. Проте деяким з них все ж таки вдається утримуватися на поверхні і радувати своїх читачів свіжим номером газети. Таким прикладом є районна газета «Слава хлібороба», яка дуже добре знайома жителям Визирської громади. Це видання було засновано в січні тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Єдина перерва у її виданні була тільки з початком Другої світової війни з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки. Але сьогодні, коли в Україні йде страшна війна, редакція газети все одне продовжує працювати завдяки підтримці інвесторів. Були певні проблеми з логістикою, але їх вдалося вирішити.
Ми на місці газету могли б робити, але це ж є ще логістика газети і розповсюдження. А коли двадцять четвертого все це розпочалося, а газета наша доставляється з Вінниці, що для багатьох дуже дивно, а нам дуже зручно, бо машина вночі в четвер виїжджає з Вінниці, вона проїжджає через Криве озеро по Миколаївській області, їде до Коблєва і біля Визирки вісім, дев'ять, десять годин ранку газета вже є. Ми в середу могли, буває так, що останній матеріал ставимо, в четвер газета у Визирці вже.
Проте логістика не закінчується лише на Визирки. Газета «Слава хлібороба» розповсюджується по всім населеним пунктам громади. Її доставляють практично у кожний будинок.
Схема така діє, що газета доставляється до них, є одна людина у Дмитрівці, роздає цю газету практично в кожний будинок села. Так само по селу Бутівка, маленьке село. По Причорноморському, яке має ще села Зоря Труда, Кінне, і Міщанка, і Порт, теж є люди, чотири чоловіка цим займаються. Так само Любопіль і Калинівка. Таким чином, газета розповсюджується.
З Визирською сільською радою у газети «Слава хлібороба» укладений договір про співпрацю. Підтримує газета і місцева громадська організація «Команда розвитку».
Ми знайшли спільну мову із Кутателадзе Віталієм Олеговичем. Він каже, що мені подобається «Слава хлібороба», я б хотів, щоб вона більш стабільно працювала. І він виявився у цьому плані, скажімо, ну, таким мудрим, дальновидним. Він сказав, що ви реформувалися, а як буде далі, невідомо. І дійсно ситуація склалася далі все складніше і складніше з фінансового боку. І ціни на друк підвищувалися, і розповсюдження газети. Тому у дві тисячі вісімнадцятому році ми перейшли на співпрацю з ним, і він став засновником газети.
На сьогодні, на жаль, штат газети «Слава хлібороба» зменшився майже з десяти робітників редакції до двох. Залишилися тільки головний редактор та верстальник, який також виконує обов'язки журналіста та бухгалтера. Були спроби вийти у інтернет-простір, але нестача коштів поки стримує цей рух. Проте співробітники редакції не втрачають оптимізму стосовно майбутньої присутності «Слава хлібороба» у інтернет-просторі.
Потрібно розповсюджувати і в електронному вигляді. І якщо буде можливість, якщо в нас штат збільшиться, то потрібно буде на одну людину делегувати на, на роботу із сайтом. Тому що дійсно і охоплюється і більше категорія людей, да, які будуть знайомитися з нашою інформацією. Плюс це на всю країну і не, не тільки, да, де зможуть бачити, да, життя нашої громади. Тому я сподіваюся, дуже надіємося, що така можливість у нас буде в найближчому часі.
На жаль, на сьогодні черги за улюбленими газетними виданнями не вишукуються, але тим не менш отримання актуальної інформації саме з друкованого видання і досі залишається актуальним. І газетарі серед перших сподіваються на те, що у майбутньому саме модернізовані газети, регіональні, обласні, районні, займуть лідируючі позиції у наповненні електронних джерел перевіреною якісною інформацією.
Взагалі хотілося б, щоб передусім збільшився наш штат, аби ми більше могли охопити території, виїздити, да, і отримувати інформацію, збільшити кількість сторінок, повернутися як мінімум до восьми сторінок, зараз у нас чотири, коли розпочалася війна. Найголовніше, щоб була, було бажання у людей читати наше друковане видання, тому і в нас буде і натхнення, і сили продовжувати творити для людей.